Доброго ранку, шановне панство. Дивлюся, які розгорілися баталії крис біля корита, тобто е, навкруг е, лісового господарства України, знищувати е, ту систему, яка була, і будувати нову, чи залишити все як є. Тому потрібно почати спочатку, з голови. А треба нам та система. Ну, наприклад, Одеської області. Тут керує алкоголік, безрукий. Е, Він взагалі не може нічого зробити. Він насадив кадрами це сантехніків, електриків, е, етих артистів оригінального жанру. То просто смішно, його немає в Одесі. Це цирк, а не лісове господарство. То, шановні знатоки, яке ви маєте право захищати цей звіринець, цих покидьків, які зараз керують е, лісовим господарством? Це не система, це бордель, бардак, це скопище крис. Оце зараз нинішня о, система лісового господарства. Е, Ну, взагалі, це абсолютно однозначно, що цю ракову пухлину треба знищувати, її вирізати геть до рівня е, лісництва, опустити до рівня лісництва. От, максимум із неї, що можна е, залишити, це рівень лісництва. Це все, що вище, м, лісгоспи і управління, ну і далру, звісно, треба нищити повністю під нуль, розумієте, спалити. От. І тоді е, е, на е, рівні лісництва і вище сформувати нову структуру. Нову структуру. Звісно, одна структура буде набагато ефективніша, ніж ці двісті структур. Ну, це, м, я не знаю, це пародія, це не лісництво. Так що е, те, що реформи потрібні, це однозначно, абсолютно однозначно. Інша справа гадати, е, хто буде робити ті реформи, то зовсім інша справа. Там такі самі, може, прийдуть злодюги, і як тут украли на двісті чи на триста, ем, скажімо, частин, там буде, будуть розкрадати на два п'ять. Тобто, я нічого не говорю, дев'яносто п'ять відсотків, що злодійства так і залишиться. Але, але те, що цю гідру неуправляєму, двісті голову, е, ракову пухлину треба знищувати, це однозначно. І тут, е, звісно, я на місці реформ. Проте, якщо це Болховець і ця орда останеться у тому новому реформованому тілі, то це такий буде самий бардак і е, всяка доцільність е, цих реформ м, не буде. Не буде її взагалі не буде ніякої доцільності. Буде те саме. Просто різні люди, різні масштаби, з одних карманів перепливе в інші. Отак, це про реформи в лісовому господарстві України.